На Хмельниччині реалізовують проєкт у межах програми «Спроможні та сильні». Його фінансує фонд «Східна Європа» за сприяння Швейцарії. У громадській організації «Центр стратегічних ініціатив» розповіли, хто підпадає під умови програми. Це В П О, військові та місцеві жителі.
Всього ми плануємо підтримати п'ятдесят колективних звернень на суму до десяти тисяч гривень, що стосується садово-городнього інвентаря, а також десять або двадцять колективних звернень щодо теплиць, ну це в залежності від розміру теплиць. Ну, загальна сума півмільйона гривень, тому, мені здається, дуже гарна і цікава пропозиція.
З колективами та їхніми уповноваженими представниками буде укладено договір.
Проект діятиме від лютого двадцять четвертого року до кінця травня. Він має таких три цільових аудиторії, як родини внутрішньо переміщених осіб, родини військовослужбовців, наприклад, дружина військовослужбовця, чи мати, чи дитина військовослужбовця, або самий військовослужбовець, і також місцеві жителі Хмельницької області, які на постійній основі проживають на землі, на земельних ділянках.
Проєкт націлений на сприяння інтеграції населення. Координатори забезпечують консультаційний супровід.
Наразі ми говоримо більше про електроінструмент, тому що він екологічно безпечніший, і якби перелік такого інструменту буде надано нашій цільовій аудиторії, вони переглянуть і зможуть прийняти рішення, що найбільше їх цікавить. І також користування, інструкції з техніки безпеки.
Заповнити анкету можна в соціальних мережах громадської організації.